Сьогодні у нас підготовка до контрольної роботи. Ми розглянемо із підручника завдання номер 5 «Перевірте себе в тестовій формі». Перше завдання. Яке з даних рівнянь не є квадратним? Квадратне рівняння, нагадую, має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, де а не дорівнює нулю. І може бути b нулем, може бути c нулем, но а ніколи не 0. І мають на увазі, що квадратне рівняння – це те, яке містить х квадрат і вищого степеня немає. Х квадрат дорівнює нулю. Це квадратне рівняння, ну, в якому b і c 0, але ж це квадратне рівняння. Х квадрат плюс х дорівнює нулю, тут у нас c дорівнює нулю, але ж це теж неповне квадратне рівняння, як і перше. Останнє г, ви бачите, повне квадратне рівняння. Х квадрат є у нас просто х у нас, да, і число, яке не містить множника х. Це у нас повне квадратне рівняння. І В пункт містить х у третій степені, тому це не є квадратним рівнянням. Значить, наша відповідь В. Так, друге, розв'яжіть рівняння. Ми бачимо 9, зараз я це напишу друге. Рівняння 9х мінус х квадрат дорівнює 0. Ми бачимо квадратне рівняння, яке є неповним. Якщо у нас неповне квадратне рівняння, і зверніть увагу, тут у нас c дорівнює 0, тобто немає просто числа, яке не містить множником х. І тоді ми розв'язуємо винесенням спільного множника за дужки. Х виносимо за дужки, в дужках буде 9 відняти х дорівнює 0. І прирівнюємо кожен множник до нуля. Перший множник х, він в такому вигляді рівнянь завжди дорівнює, перший корінь дорівнює нулю. А другий корінь, ну давайте напишу, або 9 мінус х дорівнює нулю. Тоді 9 дорівнює х, ну або х дорівнює 9. Це одне і те ж саме. І це наш другий корінь. Так, у нас 0 і 9. Це наша відповідь Г. Наступне, розв'яжіть рівняння. Третій пункт.
Ми бачимо перед собою рівняння, яке містить х квадрат, х, але воно ще не приведено до вигляду ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Тому його потрібно спростити. Ну, по-перше, ми бачимо ділення ну, тобто бачимо, що у нас є дробові якісь вирази, да? Тобто ділення на якісь числа, і ми зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це 6, тому додатковий множник сюди 1, до другого дробового 2, до третього виразу 3. Ну, я не зовсім вірно виразилась в випадку дробового, ну, той, що містить ділення на число, вираз. І так, сюди ж 2 у мене, бо я так двійку написала, як зараз я виправлю трішечки. Було ось так двійка. Так, і множимо на додаткові множники. Я прямо тут знизу буду під цим рівнянням записувати. І так у нас перший не змінюється. Х квадрат мінус х поділити на 6. Мінус, множимо на 2, буде 2х мінус 4 поділити на 3, кожен множимо на 2, дорівнює 9 мінус 3х поділити на 2. Ось, я вибачаюсь, написала знаменники не помноживши. На 6 тут же кожен. На 6. Ну, а далі ми можемо помножити все рівняння на 6 і приберуться всі наші знаменники. І отримаємо не таке рівняння. Х квадрат мінус х. Дивіться, кожен чисельник – це як окрема дужка. І якщо ми прибираємо знаменники, то ми записуємо чисельник в дужках, а потім розкриваємо, якщо знак мінус перед дужкою, змінюємо знаки на протилежність. Буде мінус 2х додати 4. І 9 мінус 3х я теж переношу, мінус 9 плюс 3х дорівнює 0. Ще раз, помноживши на 6, всі наші шістки скоротилися. Помножити на 6 – це означає, кожен вираз помножили на 6. Так, далі зводимо подібні доданки. Х квадрат. У нас залишається без подібних. Далі мінус х мінус 2х і плюс 3х у нас дають нам 0. І мінус 9 плюс 4 буде мінус 5.
дорівнює 0. Х квадрат дорівнює 5, і х перше дорівнює 5, а х друге дорівнює корінь із 5, вибачайте, а х друге дорівнює мінус корінь із 5. Корінь із 5 і мінус корінь із 5 – це у нас пункт Г. Там не дуже видно, але він у нас є. Так, це я все прибираю. Ще раз розв'язували ми неповне квадратне рівняння тільки що, без формул коренів квадратного рівняння. Так, це я прибираю. Четверте. Яке з наведених рівнянь не має коренів? Нагадую, рівняння. Кожне, дивіться, повне квадратне рівняння. І рівняння не має коренів, якщо дискримінант менше нуля. Тому знаходимо дискримінант. Так, беремо перше квадратне рівняння. Х квадрат мінус 5х мінус 2 дорівнює 0. Дискримінант дорівнює b квадрат, напишу формулу, нагадаю вам, відняти 4ac. У нашому випадку а це 1, b мінус 5 це мінус 2. Нагадую, всі знаки враховуються. І тоді дискримінант дорівнює в пункті А 25, тобто мінус 5 в квадраті 25, мінус 4 помножити на 1 помножити на мінус 2. Зверніть увагу, я навіть рахувати не буду, скажу, що це більше за 0. Тому що мінус 4 помножити на мінус 2 буде додатнє значення, і 25 плюс щось додатне буде більше нуля. Дискримінант для b нашого. Це b, нехай це А було, да? Дискримінант дорівнює, формулу вже не пишу. 25 мінус 5 в квадраті, мінус 4 помножити на 1 помножити на 2. І ми бачимо, що в такому випадку 25 мінус 8 буде більше нуля. Тому тут у нас будуть з вами корені. Пункт В знаходимо дискримінант. B квадрат, там у нас b мінус 2, мінус 2 в квадраті 4, відняти 4, помножити на 1, помножити на 5. І ми бачимо з вами, що від четвірки віднімається 20, і це буде від'ємне значення. Тому рівняння В у нас не має коренів, оскільки дискримінант менше нуля. Ну, в Г у нас можна перевірити, 4 мінус 4 на мінус 5 буде плюс, тому буде дискримінант більше за 0, і Г має корені. Так, і так, якщо дискримінант менше нуля, то рівняння не має коренів.
Так, п'ятий пункт. П'ятий. Скільки коренів має рівняння? Знову ж таки, ми тут знаходимо дискримінант. Нагадую, якщо дискримінант більше за 0 нам потрібно, да, то тоді у нас буде 2 корені. Якщо дискримінант дорівнює 0, один корінь, ну або два однакових ще говорю. Якщо дискримінант менше нуля, то коренів немає. Коротко запишу. Так, знаходимо дискримінант. Б у нас 13. 13 у квадраті 169. Відняти 4 помножити на А на 6 і помножити на С на 5. 169 відняти 5 на 4 – 20, і це буде у нас 120. І ми бачимо, що дискримінант більше за 0, тому у нас випадок, коли у нас два корені. І це у нас відповідь А, два корені. Шосте. Шосте, знайдіть корені рівняння. Я отут його вже випишу, бо воно буде розв'язуватися повністю у нас зараз. Так, нагадую, що спочатку, давайте я і зараз запишу, коли ми почали вивчати квадратні рівняння, ми говорили, потрібно записати коефіцієнти перед х квадрат, перед х і просто число. І коефіцієнт перед х квадрат – це а, а дорівнює 1, b дорівнює 4, і це дорівнює мінус 21. Зараз на даному етапі ми завершимо тему, не обов'язково записувати АБ, це можна одразу знаходити дискримінант. Я зараз повністю розпишу. Так, ми далі пишемо дискримінант. Має таку формулу: b квадрат відняти 4ac. Тоді ми з вами підставляли числа замість А, Б, С. 4 в квадраті 16. Відняти 4 помножити на 1, помножити на мінус 21. Це дорівнює 16. Далі мінус 4 помножити на мінус 21 буде плюс 84. І це дорівнює 100.
Далі. Корені знаходяться за формулами. Х перше дорівнює мінус b плюс корінь із дискримінанта поділити на 2а дорівнює мінус b це мінус 4 плюс корінь із дискримінанта, корінь із 100 це 10, поділити на 2а, 2 на 1 на 2. 10 відняти 4 – 6, на 2 це буде 3. Х друге дорівнює мінус b мінус корінь із d поділити на 2а дорівнює мінус 4 мінус 10 поділити на 2. Мінус 14 на 2 мінус 7. І так у нас перший корінь це 3, другий корінь це мінус 7, і це правильна відповідь у нас Б. Це я нагадала, як розв'язувати повні квадратні рівняння. І сьоме, ще ми встигаємо. Чому дорівнює сума коренів рівняння? Ми бачимо зведене квадратне рівняння, у якого не перед х квадрат коефіцієнт дорівнює 1. Тоді, коли питання знайти суму коренів, не обов'язково його розв'язувати. Потрібно, якщо не зведене квадратне рівняння, зробити зведене, поділивши на коефіцієнт перед х квадрат. Якщо воно вже зведене квадратне рівняння, то записати теорему Вієта. Теорема Вієта говорить про те, що сума коренів х перше додати х друге дорівнює мінус p, зараз я, а добуток коренів х перше помножити на х друге дорівнює q. Це якщо у нас квадратне рівняння х квадрат плюс px плюс q, зведене квадратне рівняння дорівнює 0. І тоді сума коренів у нас дорівнює коефіцієнту протилежному перед х. І ми говоримо, що х перше додати х друге дорівнює 10. І це наша відповідь А. І восьме можемо теж встигнути. Восьме, теж за теоремою Вієта. Чому дорівнює добуток коренів рівняння? І рівняння я це запишу 3х квадрат відняти 16х, додати 6 дорівнює 0.
Нагадую, воно не є зведеним, тому що перед х квадрат у нас коефіцієнт не 1. Тоді потрібно все рівняння поділити на цей коефіцієнт на 3. І ми отримаємо х квадрат відняти 16 третіх х, додати 6 поділити на 3, 2, дорівнює 0. І нам потрібно знайти добуток. А добуток дорівнює Q, тобто наше число, яке не має х множником. І ми говоримо, що х перше помножити на х друге дорівнює 2 за теоремою Вієта. І це наша відповідь Б. Так, ну і це я все прибираю. Ми розглянули 8 пунктів. Залишилося у нас 9, 10, 11, 12. Ну, на наступному уроці ми ці пункти ще раз розглянемо, але ж ви їх прогляньте вдома і номери 9-12, сторінка 100, сторінка 165, це ваша домашня робота. Ще раз показую те, що ми тільки що розв'язували. Ось завдання. Ще раз ми їх розглянемо, <clears throat> їх розв'язання на наступному уроці.